Меня турбует то, что у меня кашель.
Часто кашляєш?
Да.
Наталія Муравська – пенсіонерка, їй 65 і вона продовжує працювати.
Поки здоров'я дозволяє, буду працювати.
Каже, працює педіатром 40 років. Нині у Знам'янській міській лікарні. Через те, що лікарів тут бракує, приймає більшу кількість дітей. Пояснює, за рекомендаціями Національної служби здоров'я оптимальний обсяг підписаних декларацій з дитячими лікарями – 900. У неї 1300 пацієнтів.
На начало війни різко зменшилось. Було прийоми і 20, і 15 дітей. А зараз прийоми великі. У мене по 40, по 50, по 60 дітей в день. Зрозуміло, що повинні прийти нові лікарі. Педіатрів ніколи не вистачало, тому це така велика проблема. Лікарям, педіатрам щось важко. Ніхто не хоче на лікарів-педіатрів йти до нас.
Знам'янчанка Анастасія Радченко привела на прийом до лікарки семирічного сина.
Наплив дуже великий і, звичайно, дуже зручно, що є така система електронна медична, в якій ми маємо змогу записатися на прийом і нам не доводиться чекати в чергах.
У лікарні працюють 88 лікарів. Не вистачає чотирьох, говорить директор Руслан Пушкаренко. Бракує одного педіатра.
Ми маємо законтрактовані 19 пакетів з Національної служби здоров'я. Ми розвиваємось і, не дивлячись на те, що складна ситуація, на сьогоднішній день ми виконуємо умови постанови і ми платимо 20 тисяч, не нижче 20 тисяч лікарю.
Для лікарів, які погодяться працювати у лікарні, пропонують квартири, показує секретарка міськради Вікторія Зеленська.
Трьохкімнатна для родини, є дві однокімнатні для молодих спеціалістів, ну, так малосімейки. Житло надаємо безкоштовно, лікарі сплачують комунальні послуги.
У лікарнях Кіровоградщини не вистачає 104 лікарів, з них 10 – педіатри. Це дані від директора обласного департаменту охорони здоров'я Олега Рибальченка.
Частина педіатрів – це жінки, вони їхали за кордон і не повернулися. У нас частина поновилася за рахунок переїзду людей внутрішньо переміщених осіб. Ми набрали лікарів, але ситуація поки що лишається дійсно складною. В тому числі була мобілізація, чоловіки-педіатри теж були залучені.
Каже, у громадах лікарів забезпечують житлом. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.